Протікає дах, у під'їзді осипається покриття стін після дощів у житловому будинку за адресою Мечникова, дванадцять в Одесі. Місцеві мешканці вважають, дах повинні ремонтувати працівники житлово-комунального сервісу за кошти, які щомісячно сплачують люди. У Ж К С «Портофранківський», за яким закріплений будинок, відповідають їм – не роблять це через борги населення. У ситуації розбиралася Олександра Пономаренко.
Тетяна Бензар проживає на Мечникова, дванадцять, в квартирі на третьому поверсі. Каже, через стан даху будинку під час дощів вода затоплює квартири та під'їзд.
Изначально она текла вообще очень сильно. То есть тек-, затекала вот отсюда, когда вот здесь вот текла вода, то получается текло аж в соседние, по-, ну вот заливало два этажа даже в квартире. Вот на втором этаже заливало квартиру. То есть вот здесь течет до, до сих пор, в принципе, вот она, э, мокрое, мокрое пятно, скажем так. Оттуда тоже льется вода. Год назад наконец-то решили что-то сделать. Вот поставили там небольшие коньки над подъездом, э, поставили пелену, и на этом все закончилось. То есть весь, весь убитый шифер, вот который переломанный, просто наваленный как куча, вот так оно и осталось.
За словами Тетяни Бензар, у житлово-комунальному сервісі «Портофранківський» сказали, що не ремонтують дах, оскільки у будинку є боржники, які не платять за роботу Ж К С.
Две трети, две трети из этого, это как раз и есть ремонтная составляющая, которые должны тратиться вот на текущий ремонт крыши, на водостоки, на окна, то есть на вот такие вот вещи, которые, ну, как бы текущий ремонт дома поддерживающий. Зачем тогда туда деньги отдавать, понимаете, вот в чем дело. То есть, э, пускай бы убрали эту ремонтную составляющую, то есть раз они не хотят делать, и мы будем все это делать за свой счет, то есть платить только те расходы, которые будут, допустим, входить там вот, э, уборка двора, полив территории, вода, га-, ну, свет, вот такое вот все. То есть без проблем.
Місцеві мешканці можуть самостійно вирішувати, за які роботи платити Ж К С, розповів юрист Віктор Шатов.
Співвласники будинку, які володіють там майном, мають право спільної сумісної власності на весь будинок. А значить, вони як власники готові повністю розпоряджатися своєю власністю. Треба подивитись кошторис на утримання будинку і будинкової території, що наданий відповідним Ж К Сом. Можливо, там і відсутня графа, така як поточний ремонт багатоквартирного будинку або капітальний ремонт. Вимагання будь-яких грошей на такий пункт кошторису є абсолютно незаконним.
В комунальному підприємстві «Житлово-комунальний сервіс Портофранківський» нам повідомили, що дах потребує капітального ремонту. Начальник дільниці комунального сервісу номер вісім Євчев Дмитрій сказав звертатися до департаменту міського господарства Одеської міськради. Олександра Пономаренко, Іван Форостян. Новини на Суспільному. Одеса.
Ми зв'язалися з директором департаменту міського господарства Одеської міськради Віталієм Цурканом. Він повідомив, що заяви щодо капітального ремонту даху на вулиці Мечникова, дванадцять від Ж К С «Портофранківський» не надходило.